Волинська бригада приїхала із фронту, аби зустрітися з сім'ями тих, яких втратили на війні. У Польщі затримали і депортували двох волинських медійників. Після поранення прийшов в ТЦК. Історія військового Олега Шевченка. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну із медіаскандалу. У Польщі затримали і депортували двох волинських медійників, які знімали на кордоні, як поляки торгують з Росією. У представників видання «Район InUA» Юрія Конкевича та Олександра Пілюка польська поліція вилучила частину професійної техніки та особистих речей. Тепер їхнє видання звернулося до МЗС України, до Офісу президента та до професійних спілок журналістів в Україні й за кордоном. Закликає захистити права журналістів та вимагати від Польщі перевірити законність дій правоохоронців. Як оцінює те, що сталося, журналіст Юрій Конкевич та що каже правозахисниця? Дивіться в сюжеті.
Поляки депортували луцьких журналістів, які знімали товарні вагони на кордоні Польщі з Росією. 7 березня журналіста Юрія Конкевича і оператора Олександра Пілюка затримали на півночі Польщі у місті Бранєво за 6 кілометрів від російського кордону.
Я знав, що на півночі Польщі так само є переходи між Калінінградською областю Росії і Польщі, і там так само йдуть зерновози, йдуть просто різні вантажі. Ну, як виявилося, що ще йдуть і залізничні вагони, цистерни з Росії. Ми мали на мету, власне, подивитися обсяги, що йде, чи взагалі йде, чи це на російських номерах і тому подібне.
Те, що побачили, шокувало.
Побачив я ці вагони, чесно кажучи, я самому не повірилося, що отак от відкрито всі ці російські, Іркутська нефтяна компанія, а також Сібур російський. Сібур – це його прямим бенефіціарним власником є корпорація «Новатек», а це «Новатек» – це великий російський холдинг, яким володіють просто путінські олігархи, той самий Геннадій Тимченко.
У цей час їх і затримала поліція. Прибули аж на двох автобусах і попросили показати вже зафільмоване. Після чого поставили вимогу їхати з ними, забрали камери, мікрофони, телефони й деякі особисті речі. Потім ніч у поліції та кайданки.
А якісь кайданки? Так, звичайно. Були ну, в межах самого поліцейського відділку. Так це було.
Поліцейські пояснили, затримали, бо ті надто довго знімали критичну інфраструктуру. Журналіст цьому дивується.
Це є публічне місце. От уявіть собі, це, наприклад, от за метрів 30 звідси є залізнична колія, де просто стоять вагони. Ми їх сфотографували. Інша справа, що, можливо, це вагони були з Російським добром, і це не сподобалося.
Найприкріше, що журналісту та оператору не дали зателефонувати ні до рідних, ні в редакцію, ні консулу України в Польщі, ані адвокату. У той же час вони мусили давати свідчення польській агенції внутрішньої безпеки, аналог нашого СБУ. У Польщі її називають АБВЮ. Журналіст сподівається, що повну інформацію про причини затримання і депортації нададуть адвокату, якого найняла редакція.
Адже ми вважаємо, що прикордонники Польщі отримали наказ від АБВ, в якому є таємна засекречена частина, яку ми не знаємо, в якій вони, власне, пояснюють, чому ж ми є особами, які є небезпечні для безпеки польської держави. І, власне, ми вважаємо, що ми мали би дізнатися, як люди, яких видворили, чому ж ми є небезпечними.
Обом видали документи, які свідчать, Юрія і Олександра депортовують і забороняють відвідувати країни Шенгенської зони аж 5 років. А до того була безсонна ніч у відділку.
Вночі допитів не було в поліції, слава Богу, але майже не спали десь до 4-ї ночі, оскільки тривала процедура, власне, оцих всіх паперів на нашу депортацію. Потім нас повезли буквально на декілька годин ще в інший, до прикордонників переночувати декілька годин, і вранці о 7-й ми виїхали на кордон з півночі Польщі до нас, до Ягодин-Дорогуська.
Крім того, він переймається через вилучену техніку.
Я, наприклад, не підписував жодного там, і водій так само не підписував жодного рішення про те, що нас вилучили її офіційно. Нас це також турбує. Тобто може бути якийсь доступ до цієї техніки, мій особистий ноутбук.
На вилучених картах пам'яті цінні відзняті матеріали. Фото з вагонами – одне з небагатьох, яке Юрію вдалося таємно зберегти. Воно свідчить, що насправді не українське зерно мало би стати поперек горла полякам, які блокують кордон з Україною, а російські товари, зокрема і скраплений газ.
І зменшення цін на зерно в Польщі. Воно не зв'язано з українським зерном, а воно зв'язано з тим, що Росія впродовж 2 років війни наростила свою присутність на ринку зерна Європи. Росія та Латинська Америка. Тому, от, власне, це обурює, а не те, що з нас намагаються зробити шпигунів і зробити людей, які є загрозою якоюсь. Якраз ми виконували свою журналістську роботу там, на півночі Польщі.
Правозахисниця Людмила Панкратова певнить, оскаржити депортацію наших журналістів важливо, бо є явні порушення.
Я би сказала, що журналісти мають шанси для захисту своїх прав. Чи можна оскаржити депортацію? Ну, це більше нам скаже польський адвокат, тому що я не знавець польського законодавства національного, але думаю, що так, можна оскаржити, тому що, наскільки я розумію, заборона в'їзду в Польщу 5 років – це достатньо обмежуючий такий захід. Ну і крім того, журналістів тримали добу.
це також, ну, потребує якихось певних роз'яснень, хоча б для адвоката і можливості оскарження.
Передусім, треба зібрати деталі й отримати пояснення поляків щодо затримання.
Тобто, що ми маємо зараз чітко з'ясувати? За що затримали, чи було це затримання законним, чи надали можливість спілкуватися з перекладачем, чи був адвокат при проведенні допитів. Тобто ці всі питання належить з'ясувати для того, щоб розуміти, чи було порушення прав журналістів, чи не було.
А те, що польська поліція порушила закон, каже правозахисниця, явно.
Я вважаю, що немає права на дзвінок, немає можливості спілкування через перекладача, це може вважатися порушенням. З точки зору суспільного інтересу, журналісти збирали ту інформацію, яка для України, для Польщі і для Європейського Союзу загалом складає суспільний інтерес. Не просто з нічів'я журналісти почали знімати ці вагони, а відповідно відбуваються суспільні події, які привели до, ну, масштабних акцій у Варшаві, скажімо, в Польщі, так?
Редакція «Район InUA», яку представляли Юрій та Олександр, уже звернулася до українського МЗС, Офісу президента та СБУ. Закликають захистити права журналістів, а від Польщі поставити вимогу розібратися зі своїми правоохоронцями. Що ж, стежимо за ситуацією. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Триденна жалоба у Колківській громаді. 11 березня у Харківській області помер солдат Олег Терещук. 43-річний захисник мешкав у Тельчі. Про час прощання з бійцем повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і честь герою. Від сьогодні й до 17 березня жалоба у Поворській громаді Ковельського району. На Донеччині 12 березня загинув військовий Геннадій Кондратюк. Захиснику був 51 рік. Про дату скорботної зустрічі та чин похорону повідомлять пізніше. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Низький уклін, честь і слава герою. 86 прізвищ і стільки ж слів посмертно. Волинська бригада приїхала із фронту, аби зустрітися із сім'ями побратимів та посестер, яких втратили на війні. Батьки, чоловіки, дружини, діти – кожен отримав з рук військових пам'ятний знак свого князівського воїна. Більше дивіться у сюжеті.
Турійчанка Таїсія показує чергову нагороду сина – князівський хрест героя навіки в строю. Відзнака посмертна. 43-річний захисник України Юрій Павлік загинув у жовтні 2022 року. Потрапив під ворожий обстріл на Харківщині.
Його хлопці дуже любили, приїжджають до нас, кожної неділі приїжджають по могилки.
Пані Таїсія із гордістю розповідає про бойовий шлях сина. Він воював в Іраці, брав участь в АТО і став на захист України під час повномасштабної війни.
Побудував хату і все. Такий хороший був, такий добрий був, доброзичливий такий, ніколи нікого не обідив.
У концертній залі Палацу учнівської молоді Ковеля посмертні відзнаки «Князівський хрест героя навіки в строю» заступник командира бригади Василь Лапчук вручив рідним 86 жителів Ковельського району, які загинули в боях з російським агресором. Серед них 12 бійців із Ковельської територіальної громади.
Трагедія війни, мабуть, полягає не лише в тому, що ми отримуємо руйнацію наших міст, сіл, але найгірше, що ми втрачаємо людей. Людей вже не повернути, і це рани, які не загояться в душах рідних і близьких, які втратили свої кровинки на цій війні. І це захід був приурочений саме вшануванню їхньої пам'яті, тому що робити це – це наш обов'язок.
Як розповіла пресофіцерка 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Надія Замрига, ковельчани боронили і продовжують боронити Україну у складі підрозділів бригади на Київщині, Житомирщині, Миколаївщині, Донеччині, Харківщині. Рішення вшановувати пам'ять загиблих побратимів особливою відзнакою прийняв командир.
Кожен наш побратим, який загинув на полі бою, для нас дуже цінний і дуже болючий. Ось. І ми завжди в бригаді намагаємося підтримувати зв'язок з родинами наших побратимів, які загинули. Власне, для вшанування пам'яті наших побратимів, які загинули на полі бою, і було прийнято рішення командиром бригади про відзначення родин цими хрестами, які називаються «Навіки в строю».
Навіки в строю і тато 4-річної Яринки Іван Цюп'яшук. Військовий шлях жителя Шацька почався в 2016-му, коли Іван уклав контракт із 14-ю окремою механізованою бригадою, розповіла дружина військового Анастасія. Каже, тоді ж і познайомились у місцевому військкоматі. На початку повномасштабного вторгнення Іван Цюп'яшук став на захист України.
Коли почалося вже повномасштабне вторгнення, То я була якраз в декреті з дитиною, а він пішов служити. Спочатку в роті охорони, а потім перевели в 14-ту окрему механізовану бригаду.
30 вересня 22 року у віці 25 років боєць загинув. Доньці Яринці тоді було 2 роки.
Вона якось в кожному от військовому вбачає тата. І от зараз прийшли, каже, це твоя робота? Каже, ні, це татова робота. Вона, о, це татова робота.
Військовослужбовці 14-ї окремої механізованої бригади продовжують виконувати бойові завдання на Харківщині, боронити українську землю та нищити ворога. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Відкрив на війні феномен побратимства. У наступному нашому сюжеті історія військового з Харківщини, який тепер служить у Волинському терцентрі комплектування та соціальної підтримки. Олег Шевченко, оповідаючи про свій досвід на війні, згадує фільм «Матрицю» і навіть поліцію. Каже, якщо увімкнути почуття гумору, на війні можна знайти навіть позитив. Деталі у сюжеті.
Там не приїде поліція. Не скаже: ай-яй-яй, ну чого ти типу стріляєш? Да? <laughs> Там я можу нормально дати. <laughs> Відсічі.
Олегу 36. Напівжартома розповідає, які плюси має війна. Пішов на фронт добровольцем з рідної і потрощеної ворогом Харківщини у вересні 2022-го. Воював у бригаді «Холодний Яр» на Донеччині.
Ми тут чуть-чуть постріляли. <laughs>
Його бойові плани перервав осколок. Це трапилося під час штурму в Бахмутському районі.
Хотів перезарядити автомата і необережно підняв руку. І був вибух біля мене, і осколком перебило мені руку. Рука, як у Гаррі Поттера.
Ліву руку йому рятували у лікарнях Дніпра, Луцька, Володимира. З жалем показує, що вона майже не діє. Через неї не може, хоч хотів би повернутися до своїх. Бо одне з найцінніших його відкриттів та здобутків на війні – дружба і побратим.
Він стає тою людиною, без якої ти не можеш жити. Ти боїшся за нього, щоб він не загинув. Він боїться за тебе.
Ділиться ще одним відкриттям. Без гумору на війні ніяк. Жарти і побратими допомагали сприймати страшну реальність, бувало, як гру.
Ми йшли з хлопцями, нас зустріли мінометом 80-кою.
То було цікаво, як він падає біля тебе, і ти ухиляєшся, як цей, знаєте, матриця від цих осколків, підриваєшся, знову біжиш.
Тепер Олег Шевченко працює у ТЦК в Іваничах. Його нові колеги усі з бойовим досвідом.
Ви знаєте, ну що, у нас там всі обмежені з групами інвалідності, після поранень, після тяжких боїв. Дуже багато хлопців просто не можуть уже далі воювати. Не можуть тримати зброю. Він не може навдягнути бронік, щоб пробігтись. То що він на милиці.
Розуміти, що ні він, ні його колеги в ТЦК хоч би хотіли, через каліцтва повноцінно воювати не зможуть, важко. Ще важче йому спостерігати за поведінкою окремих військовозобов'язаних.
Ну як це так, на Донбасі, блін, машину не буде. Ті люди, які получили повістки, та, хлопці, от ми їм кажемо, будеш служити? А він, я поки не хочу. Я не розумію, як це так поки. А коли захочеш, а чого чекати? Так можна сидіти вдома і дочекатися, поки прийде ото, який там розгромив все, розбив і розіб'є тут. То треба хоч десь тримати тих.
Олег Шевченко у свій час зважився йти на війну із досвідом працівника типографії. Мав він і довідку про обмежену придатність до служби.
На буксир. Він мене Ну, а поки мене тягли.
Тепер має бойовий досвід і повне право ставити питання і давати відповідь.
Ну, є такі люди, які... Це не моя війна. То як? А чия вона? Якщо я українець, то це моя війна.
Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Паводок після теплої зими і дощів потрохи спадає. За місяць територія підтоплень на Волині зменшилась майже на 4 тисячі гектарів. Однак площа сільськогосподарських угідь під паводком все ще велика – майже 10 тисяч гектарів. Головним чином на Камінь-Каширщині та Ковельщині. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У трьох сімей Володимирського району мусили забрати дітей. Несподівана знахідка патрульних: у водія здали нерви. На сцені співи і сміх, і покійники. Колектив драмтеатру готує прем'єру.
Семеро дітей забрали у їхніх батьків у Володимирському районі. Протягом тижня правоохоронці навідувалися у три різні сім'ї в Нововолинську та Володимирі, які перебувають на обліку служб у справах дітей. Оцінювали, як батьки доглядають за дітьми, як виховують та як дбають про їхнє навчання. У підсумку прийняли рішення, що в окремих сім'ях, які називаються такими, що опинились у складних життєвих обставинах, дітям жити просто небезпечно. Водія видало нервування. Луцькі патрульні знайшли у керманича «Опеля» пакетик із речовинами, схожими на наркотики. Усе перемотане чорною та жовтою ізоляційною стрічкою. Спершу поблизу вулиці Яровиця водія зупинили через порушення правил дорожнього руху. Оглядати автівку взялися після того, як під час спілкування він почав помітно нервувати. Що в пакетику, зараз з'ясовують. У Луцьку затвердили графік відключення гарячої води. Як і в попередні роки, воду вимикатимуть у зв'язку з профілактичним ремонтом тепломереж. Перша дата відключення на частині вулиць – це 13 травня. Детальний графік на сайті Луцької міської ради. Окрім того, члени виконкому узгодили й дату завершення опалювального сезону у громаді. Тепло в батареях відімкнуть, коли середньодобова температура повітря буде вищою за 8 градусів протягом 3 діб. А тим часом колектив Волинського драмтеатру готує прем'єру. Це «Чорна комедія». Тож на сцені будуть і покійники, і співи, і сміх. Як відбуваються репетиції та чого очікувати глядачам, дізнавалися наші журналісти.
На початок, будь ласка, дівчата.
Гасне світло, вмикається музика. На камерній сцені Волинського облмуздрамтеатру репетиція нової вистави.
Ми з вами шукали мізансцени. Ми знаходили їх під час репетиції. Ми знайшли їх вигідні для нас. І зараз в цій репетиції ви можете не видавати весь емоційний спектр, який тільки у вас є. Але я хочу, щоб була логіка дії.
Нова вистава за п'єсою «Той, що відчиняє двері» української письменниці Неди Нежданої. Це історія про санітарку моргу, яка під час свого чергування виявила живого трупа. Клієнтка покійницької раптово прокинулась у цинковій труні. Новоспечені знайомі діляться особистими переживаннями, потаємним минулим та теоріями, чому ж морг, у якому вони опинилися, зачинений. Водночас тут багато танців, співів та корвалолу. Одним словом, чорна комедія.
Агов! Тут є хтось живий?
Хоча які ж живі в трупарні.
Чорна комедія, я собі концентрував прості слова. Чорна комедія – це те, з чого в реальному житті ми не сміємося. І задача важка – подати цей матеріал, цей текст так, аби хоч і висвітлюється серйозна соціальна гостра тема, але щоб з цього можна було посміятися.
Окрім режисера Владислава Маціюка, на репетиції двоє акторок, двоє художників з освітлення, музичний постановник і балетмейстер. Ця репетиція монтувальна та світлова. Під час неї працюють над встановленням світла та сценічним оформленням вистави. На сцені кілька столиків, стелажів та коробки з реквізитом. Ще багато декорацій не вистачає. Їх виготовляють у столярному цеху. Владислав Маціюк у театрі вже другий рік. Сюди прийшов ще як студент Київського національного університету культури і мистецтв. Втім, уже встиг поставити три вистави. Готуючись до цієї, каже, щоб краще проникнутися темою, і сам відвідав міський морг.
Драматург рідко коли закладає ці знаки в матеріал, бо це текст. Він абсолютно відрізняється від того, що буде на сцені у виставі. І після походу в цей морг я для себе знайшов ці деякі дрібні знаки, яких не було в матеріалі, бо це не є робота драматурга, це є робота режисера у співпраці з акторами.
Доки ми говоримо з постановником, приготування добігають кінця. Дівчата відігрують першу мізансцену. 1990 рік. З радіоприймача чути голос Чорновола. Це його знаменита промова на Львівському стадіоні. На сцену виходить санітарка Віра Георгіївна.
Це нічого так еротично. Та воно як коров'є сідло. А мені пасує. Тільки куди я його одягну?
Її монолог триває зо 2 хвилини, бо вже одразу прописують зміну світла. Художники з освітлення фіксують, де у певну хвилину вистави стоятимуть актори та скеровують на них прожектори.
Бо якраз коли ви будете лежати тут, світло буде хороше. Ляжте, приляжте, ми якраз глянемо. Тільки чуть-чуть глибину, Віра Георгіївна, пробуйте.
Віра Георгіївна на сцені, а Юлія Герел в житті. Для акторки роль санітарки в моргу стала несподіванкою, адже до того вона втілювалася в образи інакших героїнь. То були ролі щирих та невинних дівчат, до яких її новий сценічний образ важко зарахувати. Та все ж Юлія визнає, це цікавий досвід.
Акторці Валерії Кірілкіній дісталася роль дівчини з біркою.
Так, це було спочатку шокуюче, насправді, коли мені сказали, що треба буде виконувати роль. Ну, це не зовсім мертва людина, це людина, яка прокидається у моргу. Але мені потім пояснили, в якому місці я прокидаюся, що я з'являюся фактично з цинкової труни. Але я це намагаюся сприймати як актриса більш спокійніше.
Загалом репетиція тривала 3 години. Зараз актори перемовляються з режисером щодо майбутньої здачі вистави перед колегами. А це означає, що зовсім скоро виставу зможуть побачити глядачі. Прем'єра «Той, що відчиняє двері» відбудеться 29 березня о 18 годині. Тетяна Маркопольська, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.